Продовжуємо. Спинку ми зробили до сукні. Я її відкладаю в сторону, не гублячи жодної детальки. В мене є передня частинка. Передня частинка в мене так само складається зі спідниці і з верхньої частини. А все в нас тут, нагадую, ми розширили спідницю на три сантиметри в бік. Будемо розширяти ось тут. Мені треба змістити зараз виточку. Я беру лінійку і виміряю. Так, у мене сім, це три з половиною. Ось сюди це буде центр моєї виточки. Виточка в мене три сантиметри. Давайте я підпишу все. Центр пілочки, центр передньої частини. Це передня частина, це пілочка. Для того, для тих, хто буде заплутуватись. Підписуємо все. Далі я зараз ось так чітко горизонтальну лінію креслю. І тут від центру моєї положення моєї виточки, від нового положення моєї виточки, я вертикальну лінію веду і в неї виводжу зараз нову свою виточку попереду. Дивіться, вона трошечки коротша за виточку, яка на спині. Так? На спині ми трошки, на задній частині по спідниці, ми трошки пустили вгору під таким кутиком. Тут буде вниз під кутиком. Чи можемо ми спустити цю виточку? Якщо у вас дозволяє ваша база, тому що тут база, вона, в принципі, ви можете трошки спустити нижче і підняти так само вгору. Можна це зробити, я не бачу в тому ніякої проблеми. Можна від базової її вершини в цю точку, вона буде трошки нижче. Все одно і так, і так буде в вас кутик, і воно буде трошечки, знаєте, ну, згладжувати а, такий образ. Я проводжу лінію вниз вертикально. Зараз я відріжу верхню частину від нижньої, для того, щоб мені було зручно далі працювати. По, знову ж таки, по спідниці в мене немає ніяких додаткових розширень, так що я таки залишаю. Від центру, так само і на передній частині, ось, ось сюди півтора сантиметри, тому що там захід на застібку, там супатна застібка, півтора сантиметри тут, півтора сантиметри з цієї сторони, це начебто стандартна така на три сантиметри застібка. Я її ось так відмітила, вона в мене є. Тут в мене, наприклад, буде шов під супатну застібку далі, яка піде, чи згин, як у вас там буде вистачати тканинки. Далі, цю витачку я розрізаю повністю. Давайте, якщо б ми її ось так трошки занизили, я її відрізаю повністю. Тут так само роблю розріз понизу, не доходячи десь один міліметр я розрізала повністю. І сюди по лінії, яка в мене трошки під нахилом, я роблю розріз. Тут розкриваю витачку, дотримуючись всіх своїх, щоб мені було зручно. Розкриваю тут трошки, залишаю, сюди даю на кліщіння вниз. І зараз я закриваю все це діло. В принципі, тут багато роботи з тим я не бачу. Так, я просто зараз відміряю все це. І мені, дивіться, треба супряжіння всіх моїх е, ліній, які в мене відповідають за лінію стегна. Це обов'язково, щоб я нікуди не з'їхала в іншу лінію. Так, і, до речі, ось тут треба мені на спині так само розрізати виточку, а то вона в мене буде заклеєна, тому що потім мені скажуть, що виточка там закрилась. Так, я зараз підкладу ось тут частинку, частинку підкладу паперу і підклею. Тут частинку підклею. І е, відріжу від нижньої спіднички ось тут. І дивіться, я, ось в мене лінія стегна і ось лінія стегна. Я беру їх, поєдную і вирівнюю ось цю лінію.
Щоб в мене була одна така, знаєте, лінія. Зараз ось так поєднаю, щоб в мене одна лінія була рівненька-рівненька по низу спіднички. Обов'язково перевіряйте всі ці лінії на папері, вам буде потім зручніше. В принципі, в принципі, з, так, зараз я тут візьму, з нижньою частиною все. Тут нічого більш немає такого додаткового. Виточка в нас відмічена, переходимо до верхньої частини. Верхня частина дуже і дуже цікава. В неї є виточка центральна, яка ось тут вона перенесена, вона на гру, талієва виточка. В неї так само тут центр залишається на центрі, центральна її лінія, ми її відмічаємо. Тобто ось ця наша стара виточка, так, на старому місці, ми її перенесли в цю сторону. Ось він центр. Ну, трошки там згладжували кутик той і протягнули виточку вище. Так що ви можете зробити, в принципі, так само. А тут далі розкривається в нас досить цікавий фрагментик. Перше, в нас досить фігурна ось така <clears throat> лепесткова виточка. Тобто тут у нас лінія талії, у нас центральна виточка талієва, і далі ось цей рельєф, він такий, як лепесток. Проте в нас ще є, це не виточка, це просто такий, знаєте, як лінія. Мені здається, вона просто лінія для краси. По плечу, начебто відрізна кокетка. Я б її так назвала. І вона теж десь від плеча, від початку плеча спускається на сантиметрів, мабуть, на п'ять сюди вниз. Не дуже набагато, сантиметрів на п'ять. Давайте я поставлю, ви для себе можете взяти той, ту точку, яка вам буде потім зручніша. Але для того, щоб нам зробити ось такий лепесток, нам треба вирівняти лінію нагрудної виточки і талієвої виточки. Дивіться, ось в мене нагрудна, ось в мене вертикаль, так? На яку я повинна взагалі-то орієнтуватись. Мені потрібно перенести ось цей кут виточки сюди, тобто з цієї точки і з цієї точки мені потрібно перенести мою виточку. Я не буду її переносити А, прямо вона все одно там потрібна, повинна закритись, наскільки я розумію, судячи з того, з тих фотографій, які я взагалі змогла розібрати. Далі, це вже нам не потрібно, як це нам не потрібно. Ось у нас є нова, нова виточка, я її пунктиром наводжу. Тут я буду менше додавати якихось матеріалів, наприклад, так, наприклад, так, будемо орієнтуватись на те, що ми зараз бачимо. В нас є десь відступ від край, навіть так я б назвала, від центру пілочки, в нас відступ десь, навіть не від центру пілочки я буду орієнтуватись, а від центру виточки. Ось він, центр виточки. Центр виточки. Від центру виточки в сторону приблизно десь п'ять сантиметрів, ось так, сюди, від центру виточки. Можливо, я трошки зараз буду ще коригувати, тому що мені ж треба розподілити ту виточку. В мене тут виточка три сантиметри. Ті три сантиметри мені так само треба розподілити по, давайте по одному сантиметрику, ось так я візьму. Так, тут один сантиметр. У мене немає еластика, ну ладно. Я його зараз підніму сюди. Це буде моя виточка. Ось так. Я її одразу заштрихую. Не до кінця, тому що мені треба бачити оцей центр. Від цього, від цієї точки, де в мене буде вже не центр, а ось тут, начебто центр, да, до центру буде сходитись. Ось так десь приблизно на п'ять сантиметрів я відходжу п'ять. Це в мене повинна бути перша точка рельєфу. Перша точка рельєфу. І від цієї десь приблизно ось так на, на п'ять. Це ще одна точка рельєфу. Тут в сторону виточку даю, і тут в сторону виточку на один сантиметр. Тобто в мене один, один, один. Вся моя трьохсантиметрова виточка в мене розподілилась. Якщо у вас є залишок, який... Ну, у вас не повинно бути залишка, давайте так. По залишку не повинно бути, тому що це база. База, вона прилягає до тіла. Далі, далі. В мене оцей лепесток, він заходить на Десь ось на цю частину над грудьми. Ви можете для себе просто взяти від центру груди і вверх заміряти, як вам буде гарно. Я приблизно ось тут ставлю. Ось тут цей ставлю. І проводжу ось так лінію сюди. І звідси так, ось так, і тут ось так. Я приблизні такі лінії зараз креслю. Єдине, що ось тут я повинна рельєфчик такий накреслити, і, і тут. Тобто я намагаюсь вам а, зараз все це пояснювати так, щоб вам було зручніше. При тому, дивіться, ще в який момент. Ми зараз закриваємо ось цю виточку. І в нас ось ці рельєфи, вони повинні стати в ту виточку, по ідеї. І я хочу, і в нас розкриється ще сюди. Дивіться, зараз будемо це все з вами робити. Я одразу попереджаю всіх е, досить зацікавлених кравчинь. Я не робила макет, щоб вам потім показувати. Я зараз все це роблю разом з вами. Тут я просто подовжую, я зараз не концентрую себе на горловині. Мені цікаві більші виточки. Я просто горловинку отак відрізаю і все. А ви там можете собі зробити як завгодно. Я не думаю, що то є велика, велика проблема. Так, я розрізаю зараз ось тут. Раз. Тут так само я розрізаю. Два. Що я роблю далі? Я вирізаю цю виточку прямо сюди, в вершину. Так, я вирізаю цю виточку по цих лініях, які я схематично намалювала, ось сюди, не доходячи один міліметрик. І ту виточку я так, тобто цей сантиметрик я ось так рельєфно вирізаю. Зможемо ми ці лінії підредагувати далі? Ну, звичайно, що зможемо. Просто о, нам же треба все це на папері зараз поєднати. Дивіться, я поєдную ось так. Зараз зміщую цю свою виточку. Ось так. Мені її треба поєднати.
Ось так я її поєдную. Вирівняти треба зараз всі плечі мої. Зараз я ось так тут поєднаю. Так, я зараз вирівнюю ці плечі. За рахунок чого? В мене тут куточок трошечки вийшов, наче, наче вийшов туди вперед. Я хочу, я зняти не можу, тому що в мене ж потім не буде вистачати. Тут я ж докладаю тут папірець. Зараз я його доклею. Ось так. І ось від цієї точки до цієї веду лінію. В мене в масштабі не досить багато тут взялось. В, у вас може бути більше тут, ну, такий куточок закрився б. А може у вас взагалі все буде норм, то ви ж можете на це дивитись. Далі, в нас є взагалі той лепесток. Для того, щоб ми той лепесток з вами взагалі-то зробили, то дивіться, нам його треба вирізати. Тож нам треба перше, що зробити, ось тут такі помітки, це надсічки, які ми будемо потім з вами поєднувати, так, коли будемо, щоб нам було зручно. Ось так я зараз поєднаю і так само тут нанесу такі надсічки, щоб було зручно. І потім центр перед центр, ну, щоб ви не забували, центральний лепесточок. Поки ми його не вирізали, ми його зараз виріжемо, в нас буде ось така конструкція цікава. Нам треба зробити від цієї точки а, такий а, лінію, начебто м, нашої кокетки. Я наскільки намагалась розгледіти взагалі на фотографіях, які не досить такі добре зроблені, ну, приблизно ось сюди, тобто десь два сантиметри, два сантиметри від горловини плеча спускаєтесь, ставите точку, і від цієї п'яти проводите ось так лінію. Що це дає кокетка? Та, в принципі, вона просто така гарна лінія. Ви робите тут надсічки, підписуєте, що це кокетка допереду, це надсічки, і все це діло потім відрізаєте. Дивіться, ось так у нас верхня частина.
Обов'язково, у мене тут погано видно, тут плече підпишіть, щоб ви знали, до, до якої частини що поєднувати. Це лишній куточок. Тут ви вже можете все це діло відрізати. Дивіться, у мене настільки, можна сказати, ідеальна лінія вийшла того лепесточку, що ось так у вас, у вас так само повинно бути ідеально. Ось вона передня частинка, пілочка, ось він лепесточок. Не забувайте додавати обов'язково лінії дольової. Як це зробити? Якщо ви вже розрізали і ви забули додати лінію дольової, тут все зрозуміло, де дольова лінія. Тут так само можна докласти і дольову відносно цієї ось так поставити. Так? Тут не так вже складно. І у вас на цьому шматочку ось є стара виточка. Стара виточка у вас відносно дольової, ось тут. Ви берете, і ось вам центр виточки – це ваша дольова. Ось вона. І ви тут дольову лінію вже собі маєте. Бачите, ось так. Тобто ви коли будете викладати на тканині, у вас вже все буде видно. А так само на передній частині спідниці. Я зараз поєднаю куточок. Зараз я це в сторону відкладу. Тут додам шматочок паперу. Для чого? Для того, щоб мені лінію талії, просто фігурну ту лінію гарно зробити. Щоб вона в мене не була кутом. А можна це не робити на папері, якщо у вас вже є досить такий гарний досвід, і ви можете потім це все вирівняти на тканині. Ось так. У вас ось тут додасться десь від нуль цілих дві десятих міліметра до там, нуль цілих п'яти десятих, загально від того, яка у вас взагалі-то там виточка. Ось так розрізаєте. Що можна зробити? Так само тут можна поєднати, поставити надсічку одну. Тут у вас виточка, поєднуєте до цієї надсічки. Таким чином ви перевіряєте всі свої ось ці помітки. Тут у вас повинно бути все чітко додано. Тут додаєте, щоб у вас виточки-виточки сходились. І тут так само І все у вас сходиться, все ок. Не сходиться, виправляйте одразу, щоб у вас потім на тканині воно все було а, чітко і добре. Так що ось вона передня частина, дивіться, верхня частина, нижня частина. Зараз я тут виточку розріжу, тому що я її заклеїла. І м, пишіть свої враження від цієї, від цього а, такого, мені здається, цікаве, в принципі, моделювання, цікава сукня. І мені здається, що а, комусь вона таки буде при нагоді. Я скажу, що я робила собі спідницю з отакою косою виточкою спеціально, хоча це була спідниця олівець, і мені дуже це подобалось, як вона на мені виглядає. Я досить всім раджу користуватись такими а, лініями для виточок і взагалі експериментувати з рельєфами. Наприклад, як ось з цим лепесточком. Дивіться, як гарно. Всім до нового відео, мирних вам спокійних днів, цікавих моделювань, проєктів і до нової зустрічі. Всім па-па!